Він міг би уже йти на пенсію та жити безтурботним собачим життям, проте Норіс продовжує тренуватися кілька разів на тиждень. Лабрадор Норіс – пошуково-рятувальний пес. Разом зі своїм напарником-кінологом Максимом Вінницьким відпрацьовують слухняність та спритність. Після виконаних вправ можна трішки й погратися. Норісу дев'ять років. Максим Вінницький виховував його із цуценяти. Кінологом чоловік працює з дві тисячі сімнадцятого. Його чотирилапий напарник – один із двох лабрадорів у структурі Де Ес Ен Ес України. У Хмельницькому пошуком людей займається сестра Норіса – Бася, а от двоє його братів уже на пенсії.
Так як це вже доросла собака, е, тренування проводяться раз в два, е, в три дні, але ми розділяємо елементи слухняності і спритності, а і також пошукові етапи. Тобто один, один день ми працюємо по слухняності і спритності, інший ми працюємо в тренувальному режимі.
Завдання Норіса – пошук людей у природному середовищі, до прикладу тих, хто заблукав у лісі. Так йому вдалося відшукати дідуся у Сутисках. Як він працює, вирішила перевірити на власному прикладі. Моє завдання – лежати нерухомо, допоки Норіс мене не знайде. Разом зі своїм напарником-кінологом Норіс пройшов щорічну атестацію у Львові. Це потрібно для підтвердження свого рівня і отримання допуску до пошуково-рятувальних робіт. В своєму класі чотирилапий надзвичайник посів перше місце, а також пройшов атестацію у класі В, тож тепер зможе шукати людей і в техногенному завалі. Такий результат – це співпраця та взаєморозуміння між собакою та його наставником, каже Максим.
Це залежить все від темпераменту собаки, темпераменту кінолога та їхній взаємозв'язку. Чим більше кінолог з собакою, якою за нею закріплено, тим краще в них зв'язок. І в них більш комунікація між ними.
Німецька вівчарка Фріда разом зі своїм напарником Юрієм Грушецьким займається пошуком людей під завалами. Для цього мають тренувальний майданчик.
Це умовний техногенний завал, е, мінімальний е, для е, тренування е, служ- е, наших службових собак в техногенних завалах. Е, Завдання Фріди – знайти на цій території е, в даній ситуації од- одного потерпілого, е, який, е, який є закритий е, і схо- і схований на цьому, на цій території. Зіц, зіц. Люди. Фріда позначає е, потерпілих людей, к- коли знаходить об- е, обгавкуванням.
Юрій Грушецький разом з Фрідою працюють майже чотири роки. Німецька вівчарка стежить за кожним рухом кінолога. Щоб мати зв'язок, потрібно ставитися до собаки як до свого колеги, каже Юрій, не ображати, а коли все робить правильно, якісно заохочувати.
Наші соб- е, с- собаки в Д С Н С працюють щоденно в готовності до дій за призначенням. Для собак-рятувальників найкращий відпочинок – це гра зі своїм е, кінологом.
Під час атестації у Львові Фріда долала випробування у двох категоріях.
Цьогоріч воно так склалося, що на- у нас трошки більше балів, але я вам можу сказати, що всі кінологічні розрахунки, які приймали участь, воно дос- досить гарно е, себе показали. Тому можу з впевненістю сказати, що західний регіон е, під надійною охороною кінологічних розрахунків Д С Н С.
Ці собаки – продовжувачі династії рятувальників. У кожного прадіди теж були надзвичайниками. Під час атестації у категорії пошуку людей у природному середовищі Норіс став першим, а Фріда – друга. В пошуку у техногенних завалах наші посіли почесне друге місце. Завдяки таким високим результатам обоє чотирилапих рятувальників разом зі своїми напарниками-кінологами будуть виконувати завдання ще протягом року. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.